Світлі кольори, що відображають поверхні, вертикальні смуги і багато джерел світла. Візуальні трюки справно працюють в малогабаритних кімнатах, але для настоящого комфорта їх буває недостатньо. Крім ключового призначення кімнати, важливо враховувати додаткові її функції. Наприклад, спальню ми використовуємо не тільки для сну, але і для зберігання речей, робочого місця, організації, вбиральні і туалетного столика. Маленький простір не привід відмовляти собі в цих бонусах. Навіть якщо помімо ліжка в вашу спальню нічого не вміщається, урізноманітнити інтер'єр, зробити його ергономічним і затишним допоможуть нескладні дизайнерські ідеї. Два в одному для маленької спальні наявність відразу прикроватної тумбочки і туалетного столика може бути недозволеною розкішшю. Так чому б не об'єднати ці два предмета меблів, отримавши стильний дизайнерський об'єкт? Тумбочка на високих ніжках і без нижніх шухлядок непогано впоратися з роллю робочого столу, а лаконічний торшер укупі з підвісною стільницею відмінно підійде для мінімалістського інтер'єра. Комора сонця, якщо світлі, нейтральні відтінки, що відповідають за візуальний обсяг маленької спальні, втомили своєю одноманітністю, внесіть в кімнату трохи сонячного світла. Соковиті відтінки лимона і банана – гарант гарного настрою, у них можна оформити одну із стін спальні або використовувати їх в елементах декору. Зважений підхід, підвісні меблі немов ширяють над кімнатою, даруючи відчуття невагомості, легкості і простору. Полиці і секретери на стінах нехай і не замінять повноцінний шафа, але зуміють вмістить в себе чимало корисних штучок і додадуть стінам текстури. Якщо для прикроватного столика місця недостатньо, можна обійтися однією стільницею, прикріпленою к стене або підвішеною до стелі. Незвичайний ширяючий столик стане справжньою родзинкою спальні. Секретна завіса, вбудовані стелажі позаду ліжкового узголів'я займуть небагато місця і будуть зручні у використанні. До потрібних дрібниць можна дотягнутися, не встаючи з ліжка. Від сторонніх очей полки приховають стильні фіранки. Так само можна вчинити з дверцятами шаф і вбиральні. Рухливі шторки зроблять простір більш легким і затишним. Ігри зі світлом. У спальні повинно бути як мінімум три джерела освітлення. Оптимізуйте їх, використовуючи регульовані підвісні світильники. Вдень вони яскраво і об'ємно освітлюють кімнату зверху, а вночі, опущені ближче до тумбочок, перетворюють нічники. Запам'ятовується декор основної люстри буде приковувати увагу, відволікаючи від недоліків кімнати, однак плафон не повинен бути занадто великим, щоб не дисонувати із загальним простором приміщення. Шафка на викоті, новомодні, високі ліжка подіуми дуже зручні і функціональні завдяки численним ящиках, однак своєю масивністю вони можуть кілька обтяжувати простірство маленьких спалень.
До того ж під ліжком без ніжок збирається чимало пилу, можна зробити простіше і завести під звичайним ліжком кілька контейнерів на роликах. Принцип зебри – трюк з вертикальними або горизонтальними смужками, візуально увеличуючими простір, може працювати не тільки на стіні. Життєрадісний смугастий килим в спальні – відмінний спосіб розширити кімнату, зробити незвичайний акцент і прикрасити інтер'єр. На чолі ложа узголів'я ліжка в маленьких спальнях не повинно бути масивним і громістким, щоб не обтяжувати простір. Особливо ефектно і стильно виглядають хендмейд узголів'я з тканини дощок, старих віконних віконниць, плитки. Це відмінний спосіб додати кольору або малюнка в інтер'єр, не перевантажуючи його. Столик ерудита, прикроватний столик, стопки книг – стильне рішення для бібліофілів і любителів почитати перед сном. Він хороший своєю простотою, зручністю і мобільністю. При бажанні його можна швидко розібрати або поміняти на нові складові. Кут зору. В маленьких кімнатах будь-який вільний куточок – знахідка. Іноді з його допомогою можна розгрузити частина гардероба. Заздалегідь підготувавши образи для виходу, у кутку за дверима компактно помістяться вішалки з одягом, рушниками або корзина для брудної білизни, прикріплена до дверей.